Чого, Отай, вам а що ж людям робити? Попусті, Можуть, Попусті, Можуть, Можуть, у, нас у, у нас немає, у нас немає. Ми на наблизитися. А ви знаєте, що наблизити людей в укриття? Шукайте її да. туди. Воно повинні відкрити по закону. Все бомбосховище повинні. Є указатель за. Це просто бандитизм це що ви робите. І самі спускайтесь в укриття. Саме з нами. Укриття. Не порушуйте моє особисте простір. Це права людини. Не підходьте до мене. Найближче попадковіще, найближче це там у нас нема...